Тут дуже чудовий колектив, дуже приємна атмосфера. Вихователі за дітками як ті квочки, зараз розплачуся.
Жителька мікрорайону Монастирська гора, що у Полтаві, Леся Бідаш два роки водить до садочка номер двадцять «Ромашка» доньку. Нині батькам повідомили про припинення його роботи із вересня. Дітей пропонують перевести у інші дошкільні заклади громади, які територіально розташовані найближче. Роблять це тому, що тут у закладі немає захисної споруди.
Кожному прийдеться заново адаптуватися, якось по-новому добиратися. Зим, зима, ви бачите, яка тут місцевість, хвиляста, гориста, чи доїде той транспорт, чи не доїде.
Я була в вісімдесят четвертому садочку, це Яківці. Наш транспорт зараз їде через Яківці. В вісімдесят четвертому садочку зараз теж недостатня кількість дітей. Нам виділяють повністю групову кімнату, де є велика кімната ігрова, де є окрема спальня, де є санвузол, в якому робиться зараз капітальний ремонт.
Поки жодних розпорядчих документів про закриття садочка немає, повідомила на зустрічі з батьками очільниця міського департаменту освіти Жанна Каплоух. Та через російські обстріли Полтавщина у зоні високого ризику, тому проводити освітній процес без споруди цивільного захисту не можна.
Д С Н С, у нас є підтверджуючі документи, забороняє використання, бо це вже не цивільна споруда, вона не може вважатися цивільною спорудою. Це захищений простір.
Нині діти під час тривоги у садочку перебувають за двома стінами. За словами Жанни Каплоух, попередньо оглянувши заклад, представники Д С Н С не рекомендували далі проводити тут освітній процес. одинадцятого серпня садочок має обстежити спеціальна комісія.
Хочеться, щоб було все спокійно. Але ж ніхто не застрахований від цього, розумієте? Перший поверх не рекомендують. Ви кажете, двадцять третій рік, да, ми відкривалися. Ми за один суб-, суботній день, е, заложили цю стіну, щоб ми відкрилися. Це було вісімнадцять кубів піска, вісімсот мішків. Ми всі це разом зробили. Нам дозволили. Не було такої небезпечної ситуації, як зараз. Ви ж розумієте, що летить. Я відповідальність на себе не можу взяти і пообіцяти, що я гарантую вам цю безпеку.
Перша проблема, яка ми стикнулися, це закриття серпантину, що не можна тепер добиратися спокійно. Друга зараз проблема – бездіяльність міської ради, яка закриває садок. Запропонували нам представники освіти перейти в інший садочок, але якихось других альтернатив ніхто нічого не запропонував. Прямих вказівок закрити немає, але вони не рекомендують.
Керівник нашого закладу не може на себе взяти відповідальність, тому ситуація безвихідна.
Нині цей дошкільний заклад відвідує понад двадцять дітей. Щодня сюди приводить дворічну онуку місцева жителька Ірина В'язовська. Через перекриту у мікрорайоні дорогу на вулиці Паїсія Величковського добиратися до найближчого садочка доведеться близько години, розповіла жінка.
Саме тоді, коли я а, приходжу, привожу її в садочок, я сажусь на автобус, їду потім на роботу. А у разі, якщо я запізнилася, я йду пішком. Ну, я не тащу її. А в варіанті того, як добиратися до ем, цього міста в садочку на Яківцях, дуже незручно буде. Тому що на центрі, в центрі посілка, там уже не сядеш в автобус. Там будуть набиті всі, як сільотки в бочки.
У нас дві альтернативи: або виділити кошти на укриття, або надати нам е, дитячий е, транспорт. Щоб хай, хоча б е, діти з батьками могли на певний час вийти на цей е, транспорт. Тому що в нашому дитячому садочку ну, порядка тридцяти чоловік, діток, і, і ще тридцять е, е, батьків. Е, в- яка маршрутка зможе взяти е, шістдесят, е, а, а пенсіонери, а е, решта е, мешканців Червоного шляху?
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.